Всім привіт! Зробив такий пенал ось під духову шафу та мікрохвильову піч. З ним є невеличкі питання, навіть не проблема, а більше питання, тому що, якщо відверто, дуже складно зрозуміти, як ви будете ним користуватись. Загалом це звичайна шафа. Зробив внизу можливість сюди встановити шухляду на тіпоні, тобто, ну, якщо ми роздивляємося, направляючи від Blum, то це тіпони, якщо інші виробники, то це будь-який механізм push. <clears throat> Тобто тут немає як такої шухляди, ви просто вставляєте, є задня стінка, якщо вона не потрібна, якщо ззаді знаходиться якісь розетка або ще щось, просто видаляєте. Так само є пази, які заходять 20 мм вгору, то 20 мм вниз. Тобто тут і тут, щоб не робити на повну довжину. Кріплення по низу стандартні, як на всі мої модулі, тобто це вкладений низ. Поличка на специфічних кріпленнях, я зараз за них розкажу. Потім тіпон для відкриття, тобто верхній ряд у нас повністю на тіпонах, а завіси, відповідно, так само зроблені. Давайте я зараз конвертую. Та відкриємо, подивимось, у нас завіси зроблені звичайні без стандартна завіса, без пружини, тобто під механізми тіпон. Так само тут врізний тіпон, це 50-й звичайний короткий, на такі фасади його цілком вистачає. Середній ряд зроблений для того, щоб пенал не ходив, його зафіксував на жорстке кріплення по типу конфірматів. Якщо у вас боковина ліва або права знаходиться на видимих сторонах вашої кухні, наприклад, там закінчення в кімнати там, або де прохід, ви можете повидаляти, тобто видаляється через плагін ось таким чином, і просто додаєте, наприклад, мініфікс. Тобто шканти можете навіть залишати, додаєте мініфікс, сюди додаєте мініфікс, сюди додаєте те ж саме. Тобто у вас таким чином стає боковина без кріплень, просто один чи інший ряд заміняєте кріплення, щоб їх не було видно. Або додаєте стійку в пол, і таким чином просто закриваєте, робите подвійну. Поличка знаходиться на фліперах з полицетримачами. Я вже робив такі на модулях, вам сподобалось. Тобто, ну, можливість змінювати під те, як це необхідно умовно людині, яка буде експлуатувати цей пенал, тобто там вище, нижче, як подобається. А ззаді зроблені, тобто сам пенал до стіни, рамка зроблена, як завжди.
<clears throat> Знаходиться пази трішки притоплено для того, щоб була вентиляція від низу до верху, тобто вниз сюди потрібно буде зробити решітку вентиляційну, щоб потік повітря проходив знизу вверх. Була циркуляція, тобто це виробник по битовій техніці нам радить. Під битову техніку, до речі, я сюди зроблю прив'язку, тобто якщо трішки пізніше я буду додавати, я думаю над цим, я буду додавати якісь битову техніку для того, щоб сюди встановити якусь шаблону, скоріш за все, буде фіксація. Просто я її вчора додав, але вона плагіном перенесення кріплень, вона видалилась. Зараз я це поправлю. По цим специфічним кріпленням. Я більш чим впевнений, що ви це відео дивитись не будете. Будуть люди, які, ну, може хтось, звісно, і подивиться, бо я б його просто так не знімав. Але будуть люди, які просто скачають і навіть не будуть розбиратись, що там, які тут зазори, під яку модель. Тобто, звісно, що під кожну битову техніку, там, під духовку або мікрохвильову піч потрібно дивитись специфікацію по техніці, тобто дивитись, які вони радять габарити сюди встановлювати і так далі. Просто я більш чим впевнений, що знайдуться люди, які не будуть це все дивитись, ніхто нічого не читає, ніхто нічого не дивиться, і будуть замовляти в тупу, робити замовлення на VR, і потім їм не буде це все встановлюватись, і вони будуть мені писати, що я винен в цьому. Тому я просто, ну, мені не складно людину забанити там, або ще щось, якщо людина не розуміє, що вона робить, це її виключно проблема. Просто я хочу максимально, так би мовити, вийти з цього положення, і я для цього зробив ось такі кріплення. Це звичайні кутники металеві. Металеві кутники. Ось S02 Maxi, тобто на VR вони є. Для чого ці кутники? Для того, щоб ви могли, ну, ті, хто це зробить, щоб вони могли під час цього, не розбираючи пенал, не розбираючи всю кухню, вони могли ці кутники переставити. Тобто, щоб можна було підняти, опустити. Тобто, я розумію, що будуть зазори, тобто я робив насправді мінімальний зазор. Тут у нас зазор до духовки там 6 мм. Тобто від нульового цього положення полички, тут поличка вона майже в нуль. Тобто це насправді пенал, він такий самий, як в мене на відео про кухню. Тобто ви можете побачити, як в мене там встановлена мікрохвильова піч та духовка, там зроблені мінімальні зазори. Просто там зроблений оцей технічний зазор, щоб просто елементарно скло могло опуститись, бо скло зазвичай йде, проходить вниз сюди, і щоб воно не заділо шухляду. Тому зроблені мінімальні зазори.
Але я розумію, що буде якась битова техніка, яка буде трішки десь відрізнятись там своєю специфікою, там якоюсь алюмінієвою рамкою там, і так далі. І я більш чим впевнений, що будуть проблеми з зазорами оцими, бо під кожного виробника потрібно реально робити, як радить, а то і не завжди воно навіть сходиться. Тому я зробив оці кутники, які можна просто елементарно переставити. Тобто у нас є, звісно, цю фіксацію на поличку ми робимо, кутник витримує техніку, тут в цьому проблеми немає. Звісно, що якщо ви там хтось стане сюди ногами, там воно може виламати. Але, звичайно, битову техніку воно витримує. Внизу є фіксація до поличок, яку там ми фіксуємо, і вона залишається, тобто ми її більше не трогаємо. А в боковину можна пересверлити, перекрутити. Тобто можна, я даю мітки ось на саморізи, на звичайне кріплення. Але якщо так виникне питання, що потрібно буде кудись вниз, вгору і так далі, ви можете, не розбираючи, знову ж, не розбираючи всю кухню, не розбираючи навіть пенал, ви можете витягнути ту ж саму духову шафу і фактично переставити вгору вниз. Тобто там в мене хлопці це робили, ну, в мене був випадок, коли я просто робив на жорсткі кріплення, потім приходилось цю поличку буквально виламувати, бо в мене була кухня, яку неможливо було вже розібрати, тобто там була боковина, яка фіксувалась до стіни, там прохід був, і все було стягнуто наскільки, що було простіше просто виламати цю поличку і нову там перекрутити, пересверлити і так далі. Так ось, щоб цього не трапилось у вас, я зробив накутники, якими можна, якщо ви вже там навіть на 2, на 1 мм вгору вниз, якщо просто у вас будуть кріплення, які вам не дадуть цього зробити, у вас буде запасне третє кріплення, яким ви можете зафіксувати це в боковину. Тобто ви таким чином можете його фіксувати вгору або вниз. Тобто тут, звісно, вони зроблені по низу, це логічно. Тут воно зроблено трішки по-іншому. Тобто воно зроблено нагору, для того, щоб у вас, якщо хтось там захоче залізти сюди, не побачив ці кутники. Я розумію, що їх насправді можуть і ніколи не побачити, бо навряд чи хтось там буде злізти туди всередину, де знаходиться шухляда. Тому, ну, в цьому випадку вам ніхто не забороняє просто її перевернути. Тобто, якщо вам не подобається це рішення, я зробив так, що в мене крайки, як бачите, вони зроблені цілком однаково. Тобто я максимально розумію, що, скоріш за все, людина може не завжди подивитись, якою стороною де крайка, тому я зробив, що якщо можна її перевернути, ви, скоріш за все, її перевернете. Тому я дублюю завжди там попереду, позаду. Ну, це зроблено ще для того, щоб якщо там якась сторона буде лицьова, тобто її можна розвернути на 180 градусів і можна просто перевернути верх ногами. Тобто, якщо якась сторона буде покоцана, якщо там буде якісь видимі ну, там на передньому торці або на лицевій стороні будуть якісь подряпини, для того, щоб не вести на рекламацію, ви можете просто її перевернути, там, сховати, умовно, да, як тут кришка, наприклад, я розумію, що, скоріш за все, якщо тут поцарапали, то ви ж можете перевернути, і таким чином його не буде видно, там воно буде дивитись в стелю, і ніхто його не побачить. Тобто я максимально роблю такий випадок, щоб можна було якось там його сховати, ну, із свого, так би мовити, досвіду, щоб можна було приховати. Там, де, звісно, низ, тут вже нічого не зробиш, тут шканти засверлені, тому, ну, але тут теж теоретично ось можна там вперед-назад розвернути, тобто кріплення, вони, відступи, вони симетричні, тобто можна там на 180 градусів його розвернути. Ну і це полегшує процес монтажу, процес збірки цього пенала. А по цьому ось рішенню, я думаю, що вам це сподобається. Тобто, да, воно не зовсім класне в плані меблів, але, ну, оці полиці-тримачі цілком витримують вагу духової шафи, тобто, а більше їм не потрібно, бо тут всю іншу вагу несе на собі там полички і так далі. Тобто, я думаю, що це рішення виручить, якщо щось піде не так. Знову ж там можна перекрутити, є третій отвір, можна там вверх-вниз якось переставити, зробити зазор мінімальним. Ну, на крайній випадок перезамовити один фасад нижній, або, не знаю, там захочете, підредагуєте під себе, знизу поріжете, меламіном закромите та сховаєте. Ну, я не знаю, чесно. Просто я під свої проекти завжди битову техніку дивлюсь максимально, вивчаю це питання. Але я, ну, зі свого досвіду люди нічого не читають, їм простіше замовити, а потім розбиратись, що там не так. Тому якось так. Складно насправді під всіх робити якесь нестандартне. Ну, воно стандартне це рішення, але я розумію, що знайдуться люди, які просто зроблять і на цьому, і воно буде як буде. Я дороблю оці кріплення, тому пускаю в реліз по специфікації. Ось така специфікація. Ось така крайка. Розмітка, розкладка, тобто у нас все зроблено. Ну, тут він насправді не важкий, просто було питання по компоновці оцій, тому наступним пеналом я зроблю під холодильник, зроблю так само хрестовину оцю, бо вона мені подобається, вона недорога, її цілком можна ставити. І я думаю, що, ну, знову ж, є група для обговорення.
Знову ж, я раджу особисто MonoBase, тобто є можливість обговорювати. Я повиправляв, там, до речі, було зауваження, що моя завіса дуже, дуже близько до краю. Я погодився. Тобто я насправді це роблю чому? Тому що зазор 2,5, ну, ви про це знаєте, більшість з вас. І я на 1 мм, ну, міліметр насправді нічого не грає ніякої ролі. У завіси Blum є можливість регулювати 4 мм її крок вперед-назад, там, по майже там, по 4, по 2, а тут навіть більше, там, якщо не помиляюсь, навіть 5 мм. Тобто, насправді 1 або навіть 2 мм не особливо щось вирішують, але я підправив, тобто тепер <clears throat> тут 19 мм під пряму планку, звісно ж. Ось. А тут 2,5, тобто у нас тепер 21 від фасаду до планки 21,5. Тепер це буде як стандарт. Кому не подобається, робіть під себе. Все. Викладаю в реліз.